Проблеми IPTV: порожній екран, зависання та нестабільне відображення. У системі IPTV в готелі, коли IPTV клієнт з'єднаний з пристроєм Reyee через Ethernet кабель, IPTV клієнт може мати проблеми: порожній екран, нестабільне зображення, зависання. Як показано на схемі. IPTV сервер і IPTV клієнт знаходяться в одній мережі другого рівня. Сервер IPTV з'єднаний з основним комутатором, зазвичай серії NBS. IPTV клієнт розташований у номері гостя і підключений до комутатора доступу, зазвичай серії NBS 3200 або NBS 3. Причини можуть бути такими. По-перше, несправність кабелю. По-друге, збої в роботі IPTV клієнта. По-третє, надмірний трафік, що перевантажує здатність. Четверте, це неналаштована багатоадресність. Якщо окремий клієнт має зависання кадрів або нестабільне зображення, це може бути через втрату пакетів від несправностей кабелю чи порту. Кроки усунення неполадок. Увійдіть у інтерфейс комутатора. Виберіть Home чи Port Info. Якщо пристрій у режимі самоорганізації, виберіть модель і Config Home Port Info. Перевірте, чи узгоджена швидкість в колонці Rate менша за максимальну, яку підтримує мережа IPTV клієнта. Наприклад, мережа IPTV клієнта підтримує максимальну швидкість 1000 Mbps, але узгоджена швидкість є лише 100 Mbps або 10 Mbps. Перевірте, чи кількість помилок CRC FCS не 0 і зростає, перевіряючи кожні 5 хвилин. Досі проблеми, можлива несправність кабелю. Для вирішення замініть кабель або проведіть тестування між справним IPTV і проблемним, щоб підтвердити несправність. Кабель несправний, замініть. Якщо RxTX досягає 80% узгодженої швидкості, це може свідчити про недостатню пропускну здатність. Перевірте розмір потоку та бітрейт IPTV з клієнтом. Якщо розмір потоку нормальний, зверніться до Ruijie для оцінки потужності.
Якщо проблема стосується лише деяких IPTV клієнтів і триває після перевірки, можуть бути проблеми з IPTV клієнтом. Замініть проблемний IPTV клієнт на справний і перевірте, чи зникне проблема. Перевірте наявність надмірного мультикастового трафіку на порту IPTV та порту комутатора. Якщо RXTX досягає 80% або більше від узгодженої швидкості, це може вказувати на надмірний мультикастовий трафік. Надмірний мультикаст може викликати проблеми. Перше, коли трафік перевищує пропускну здатність мультикасту порту комутатора, відбувається втрата пакетів, це може викликати нестабільне відображення або зависання. Коли на порту доступу IPTV спостерігається надмірний трафік, часто через відключення IGMP Snooping, IPTV може не обробити весь трафік, що призводить до порожнього екрану. Для вирішення проблеми спочатку налаштуйте IGMP Snooping. Виберіть L2 Multicast IGMP Snooping та Global Settings для конфігурації IGMP. Обирайте L2 Multicast IGMP Snooping для активації IGMP Snooping. Виберіть VLAN для IPTV та натисніть Edit. У спливаючому вікні увімкніть Multicast Status. Натисніть ОК. Уникайте статичних мультикастових записів для порту IPTV на комутаторі. Якщо проблема не зникає, зверніться до підтримки. Якщо немає налаштованого мультикасту, IGMP Snooping не навчить мультикастових записів. У середовищі L3 Multicast шлюз має увімкнений IGMP або PIM і діє як запитувач, тоді як пристрої L2 з увімкненим IGMP Snooping слухають IGMP повідомлення для збереження записів. Однак приватна IPTV мережа в готельному середовищі є мережею L2, яка за замовчуванням не має запитувача, бо на мережі немає шлюзового пристрою. Запитувач потрібно налаштувати окремо. На мережі може існувати один запитувач, і якщо є кілька запитувачів, той, що має меншу IP-адресу, має пріоритет. Пристрої слухають мультикастові запити для навчання про порти. Тому ви маєте налаштувати запитувача на комутаторі, який найближчий до джерела. Натисніть Edit у колонці Action у списку запитів. У вікні, що з'явиться, активуйте статус запитувача та налаштуйте потрібні налаштування.
Натисніть ОК для збереження. Версія запитувача не може бути пізнішою за глобальну версію IGMP. Якщо глобальну версію знижено, версію запиту також потрібно відповідно знизити. Якщо для запитувача не налаштовано IP-адресу джерела, використовується управлінська IP-адреса пристрою. Коментуйте відео або пишіть нам. Побачимося!